Шановні члени комісії, перед нами Ісаєнко Роман Миколайович, кандидат на посаду заступника голови Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Прошу запитання.
Шановний Роман Миколайович, скажіть, будь ласка, як ви бачите співпрацю і взаємодію, верніше так, взаємодію між Міністерством охорони здоров'я, яке формує політику, в тому числі в сфері фармацевтичну політику, і Державною службою лікарських засобів, яка повинна виконувати.
Дякую.
Які ви бачите проблеми, наскільки ви обізнані в поточній ситуації, і що ви вважаєте за потрібне рекомендувати керівнику Держлікслужби і своїм колегам для того, щоб ця взаємодія була ефективною?
Дякую за запитання і хочу сказати, що Держлікслужба не може зараз бути відокремлена від Міністерства охорони здоров'я, так як кінцевим споживачем послуг Держлікслужби є пацієнти і громадяни України. І вирішувати свої питання в одноосібному порядку дуже тяжко в цей час, тим більше, що Міністерство охорони здоров'я є тим органом виконавчої влади, який здійснює державну політику у сфері охорони здоров'я. Ті питання, наскільки мені відомі, що є якісь певні недоречності в спілкуванні з керівництвом Держлікслужби, Міністерством охорони здоров'я, і, можливо, треба якось все-таки наводити якусь комунікацію і співпрацю.
Ну, є у вас конкретне бачення, не просто загалом, щоб все було добре, а конкретні пропозиції, як це зробити? І
Пропозиції, перш за все, зібрати за столом переговорів і вияснити, у кого які є до кого питання, які є в Міністерства Держлікслужби, які є в Держлікслужби пропозиції до міністерства, і спільно з'ясувати подальшу тактику дій.
А ви впевнені, що з вашої посади вам вдасться такі види переговорів
Я можу спробувати свої посади це налагодити, так як в роботі в департаменті охорони здоров'я мені досить добре вдавалося спілкуватися з представниками міністерства.
рівні міністра?
На рівні керівників департаментів, але комунікації були.
Роман Миколайович, скажіть, будь ласка, ви в відповідній сфері працюєте, але не в органі.
Так.
Чи відомі вам проблеми, які зараз існують? Можливо, питання нагальні, які мають бути вирішені, і інструментарій, який ви запропонуєте для цього?
Одна з тих думок, які мене спонукали податися до участі в конкурсі, це була не позиція Держлікслужби, позиція споживача і пацієнта. І постійно, як на телебаченні, так і в засобах масової інформації, часто є тільки реклама засобів масової інформації. Реклама лікарських засобів, перепрошую.
Але дуже мало інформації про саму структуру Держлікслужби, про її роботу. Ну, ця інформація більш доступна тим, хто цікавиться нею, представництвом, виробникам, імпортерам і тим, хто працює в фармації. До пацієнтів інформації такої не доходить.
Ну, дивіться, я вибачаюсь, якщо Олександр дозволить, ще одне питання. От три ключові проблеми, які ви говорите з позиції пацієнтів, споживачів послуг. Перше, що робити із генериками і основними препаратами, які заходять, так? Тому що лікарі сьогодні виписують не діючу речовину, вони виписують препарат. І за цим, як правило, стоять інтереси конкретних фармацевтичних підприємств, які стимулюють в тому числі лікарів для того, щоб вони виписували саме конкретний препарат.
Так, лікарі і ті, хто продає.
Раз. Два. Що робити з засиллям фальсифікатів? Бо крейду продають в аптеках, і ті пропозиції, які ми чули про те, що треба просто виводити з-під законодавства про державний нагляд контроль, і таким чином знову запустити тотальні перевірки, наскільки це є ефективний засіб, чи ви бачите інший. І третій – це питання виконання урядової програми, яка пов'язана з забезпеченням доступності лікарських засобів. От у вас є бачення цих трьох питань, яким чином Держлікслужба повинна їх вирішувати?
Перше питання, те, що лікарі зацікавлені і пропонують певні препарати пацієнтам, можна вирішувати таким чином, щоб лікар виписував рецепт на діючу речовину. Ну, активну діючу.
А чого зараз сьогодні обмежити всі сьогодні, вибачте, за те, що перебиваю вас.
Тому що сама задача, це мала відповідь на це питання, тому що зацікавлені фінансування додатковому заробітку як і медпрацівник, так і фармацевт, який продає певний лікарський засіб.
То це питання корупційних схем, тобто масштабу всієї країни.
Важко сказати, що це корупційна схема, можливо, це для когось з лікарів метод виживання, який, на жаль, пов'язаний з життям і здоров'ям пацієнтів. От. Засиллям фальсифікатів в Україну і не засиллям, і виготовленням навіть на території України фальсифікатів лікарських засобів одна з теж основних причин, яка зараз існує. І боротьба з цим, як я собі уявляв цей ключовий момент, що, можливо, десь Держлікслужба повинна активніше працювати із закладами охорони здоров'я, тому що в ідеалі заклад охорони здоров'я, де є, має подавати повідомлення про фальсифікований вироб, який надійшов, про дію або бездіяльність, або який виріб шкодить здоров'ю пацієнта. І працюючи тривалий час в департаменті охорони здоров'я, скоріш за все тільки чув про такі повідомлення. Щоб систематично їх формували, повідомляли, такого, на жаль, немає.
Знову ж таки, треба налагодити комунікації, співпрацю Держлікслужби із територіальними органами своїми, посилити їхню роботу і органами, структурними підрозділами охорони здоров'я міста Києва і областей. Тут можливо зробити на сайті Держлікслужби портал звернень громадян, які б самі інформували про те чи інше. Ну, все рівно громадяни найчастіше з цим стикаються.
Прошу. Скажіть, будь ласка, а в вашому житті траплялись такі випадки, коли ви очолювали якийсь процес, або якусь зміну, або якусь реформу, або, в принципі, виступали лідером якихось змін, скажімо так? І якщо так, то два слова про це.
Ну, за час моєї роботи і те, що вдалося, вдало вдалося здійснити, це було створення програми, першої в Україні програми підготовки лікарських кадрів для сільської місцевості. Так як Київська область мало зараз має проблеми відтоку медичних кадрів у місто, де є більші зарплати і трошки вищий рівень життя, ніж в області, створили програму, де Київська обласна рада фінансувала навчання і після випуску ці студенти поверталися в ті села, які потребували лікарів.
А ваша роль яка в цьому?
Моя роль, я розробляв цю програму і брав участь у її затвердженні.
Дякую. А багато людей працювало під вашим керівництвом?
Тут можна розділити на два питання, ну, на дві частини відповідь. У відділі в мене небагато, 5 людей, але постійна співпраця з керівниками закладів, у нас їх 143 в області. Це районні, центральні районні лікарні, міські і обласні заклади охорони здоров'я. Постійна співпраця з головними лікарями, плюс їхні керівники відділів персоналів, це ті люди, з якими приходилося в тій чи мірі керувати.
Прошу, прошу.
Скажіть, будь ласка, ви йдете, це сфера охорони здоров'я. Як ви можете коротко сказати, що таке електронна охорона здоров'я, як ви її бачите?
Електронна охорона здоров'я – це зараз та річ, яка вимагає застосування, я думаю, у всіх закладах охорони здоров'я. І той експеримент, який проводився в Київській області, я бачив його результати. Обласні лікарні, поліклініка створили портал для реєстрації пацієнтів, і черг майже не стало. Постійно були з цим проблеми. Потім, це не тільки з чергами пов'язано, потім єдина база даних повинна якась бути для пацієнтів, для лікарів, щоб позбавити лікарів додаткового часу на зайву писанину і, відповідно, комп'ютерну допомогу в їхній роботі. І ця електронна система повинна об'єднувати всі мережі закладів по всій Україні. І тим самим зробиться єдиний медичний, буде допомога в створенні єдиного медичного простору, про який так багато говорять зараз.
Нема запитань?
Ще одне, не можу не спитати. От про рекламу лікарських засобів на телебаченні.
Про рекламу
Тут питання, да, от як ви до цього ставитеся, і, ну, звичайно, всі телерадіоорганізації будуть казати, що це ледь не єдине сьогодні джерело для реклами. Да, продукти харчування, лікарські засоби, все.
я,
Більше вибору не да.
Да, і якщо зараз ставитися, да, з іншого боку,
Продукти харчування — це горілка мається на увазі.
та горілку ж, ну, тільки торгову марку можна рекламувати, не горілку.
Так, горілку не можна.
Да, але питання в чому полягає? В тому, що це ж стимулює самолікування. Люди перестали ходити до лікаря, їм показують, що це вам від головної болі, це вам там від нежиті, від ще чогось. От. І це в тому числі призводить до погіршення реального стану здоров'я людей. А служба лікарських засобів якусь має позицію в цьому приводі, з цього приводу декларувати, займатися.
по-перше, погіршення стану здоров'я людей виникає сама реклама, коли там набагато збільшені децибели і дуже така вона назойлива. Це, я думаю, що кожен член комісії намагається якнайшвидше переключити той канал, де ця реклама. Особисто я так точно. Потім реклама спонукає не тільки пацієнтів до самолікування, а і дистриб'юторів, аптеки просто, перш за все, реклама по телебаченню, реклама в аптеці і намагаються перш за все продати той продукт, який вклали кошти в рекламу. Перше, щоб компенсувати за рекламу, по-друге, наростити в обсяги продажу. І Держлікслужба визначає перелік заборонених до реклами препаратів, але, на жаль, нинішнє законодавство не може заборонити всю рекламу лікарських засобів. Але в цьому напрямку, я вважаю, треба рухатися. Тому що лікар повинен визначати лікування, а не телебачення.
Але ви би підтримували заборону, як до вас звернуться?
Підтримав. Особисто я підтримав заборону реклами лікарських засобів на телебаченні.
Роман Миколайович, а скажіть, будь ласка, виходячи з тих проблем, які ви назвали, з вашого досвіду роботи, з перспектив, найперше, на що б ви звернули увагу на своїй посаді, на перший місяць, найперше це з вашої роботи?
Найперше я познайомився з працівниками, подивився, хто що, який обсяг роботи виконує.
Ну, це зрозуміло, а мається на увазі, власне, по
Так.
Функціональний напрямок.
сфері, да, функціональних своїх обов'язків.
Функціонально ознайомився, перш за все, з функціональними обов'язками, так як голова Держлікслужби буде визначати ті обов'язки, які будуть покладені на заступника голови Держлікслужби.
Хорошо, чим би ви
А за що б ви хотіли відповідати, чим ви займатися? І що вам найближче?
У мене, на жаль, мало досвіду у фармацевтичній діяльності, все, що зв'язано з фармацією. Проте я думаю, що я досить добре міг би справитися з управлінням апаратом, веденням державної служби в органі Держлікслужби, діловодство забезпечити, все, що стосується діяльності апарату Держлікслужби та, знову ж таки, взаємозв'язків з іншими органами державної влади.
Нема запитань? Дякуємо.
Дякую вам.
Чекайте результати.
Так.